Нагадаю, що нейронний зв'язок – це нейрони, які спілкуються між собою через місце з'єднання, тобто синапс. А тут виявляється, що часом ті синапси й не потрібні. При повторенні єретичного, для сучасної зашкарублої науки, експерименту Домінік Дюрант отримав той самий результат – нечуване нахабство. Тобто йдеться про телепатію. Чи про ще невідкритий спосіб взаємодії між клітинами мозку, так, мої друзі, саме так. Йдеться про натуральну телепатію, природу якої можна вимірювати та вивчати. Впевнений, що серед читачів цієї книжки не знайшлося тих, хто побіг на кухню капати собі корвалол після цієї інформації. Ви у мене всі розумні, з фантазією, а отже, розумієте, що поки ми ще не вивчили все у світі, природа будь-якого досліджуваного об'єкта може виявитися практично будь-якою, зокрема й поки що не вивченою та не виявленою. Не слід соромитися усвідомлення того, що телепатія, гіпноз, закон тяжіння і сила, здатна змінювати реальність, існують всередині нас і так само не варто соромиться наших спроб отримати наукові докази цих припущень, потрібно зрозуміти чому, як і що наповнює цю силу, з чого вона складається. Чому і як вона акумулюється саме свідомістю, через наше тіло, органи чуттів, вчинки та ухвалені рішення. Це набагато важливіше і цікавіше за будь-який бездумний скептицизм і сором. Пишу це вам як людина глибоко скептична, яка розбирає все на найдрібніші складові. Важливо роздивитись явище з усіх боків, вивчити і лише потім робити висновки. Цікаво, за допомогою якої енергії зав'язуються між собою розділені порожнім простором нейрони і чому саме в експерименті, що стосується людської голови, було встановлено природний, цілком реальний телепатичний зв'язок. Хіба це не той елемент, якого нам не вистачає, щоб перемогти не завжди справедливу до нас реальність?